Старт, внимание, марш. Значить, доброго дня всім. Сьогодні у нас на календарику 14 січня 2026 року. Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Питання пов'язані з коригуванням міського бюджету. Одне питання усього-навсього. Значить, питання приймається для <clears throat> подальшого прийняття розпоряджень, прийнято в міжсесійний період. Так я розумію, Олексій?
Так.
Ось так. Просьба всім розданий на листочку інформація, що стосується вказаного питання. Є потреба озвучувати всі суми, чи члени комісії ознайомляться?
Немає.
Давайте ознайомимося.
Ознайомтеся, якщо є якісь запитання до якихось сум, буквально 2 хвилинки можна перечитати, передивитися. Ставте запитання, є доповідачі, будемо пояснювати, розказувати. Суть питання в основному зводиться до прийняття субвенцій і значить, переміщення коштів в межах призначення.
Наближення. Так, іде.
Наближення, так. В межах призначення.
Що це плюс-мінус Головинська?
Ну, де, просто. Ні, це Тире і
Це тире.
Ага.
плюс додається кошти.
Я понял.
Ну, плюс-мінус 225 тисяч.
Ні.
Я щось. Ні, ну питань мені щось.
Ні, все буде добре.
Основне це освітня субвенція. Дивіться, нам надали субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів середньої, загальної середньої освіти. Це там цілих 2 мільйона, да, 839 тисяч 400. Це, я так розумію, що не на весь період.
Ні.
Не на весь. А на який період?
Це йде на навчальний рік, до вересня місяця.
Я зрозумів.
Так.
Ну, тобто, ну я зрозумів, до кінця
Другий семестр навчального.
Навчального року, так.
Далі, освітня субвенція так само
Освітня субвенція теж до вересня.
до вересня. Тобто з розрахунку. І субвенція з державного бюджету місцевого на здійснення доплат педагогічним працівникам.
Тут тільки на 6 місяців поки що.
Це на півроку. Тобто, якщо будуть ті кошти надходити, то тоді ми будемо знову збиратися і.
Так. І
Що це за сума така 15 700?
Це йде на тепер районний бюджет Ковельської адміністрації буде давати нам іншу субвенцію на відшкодування вартості пільгових рецептів по Чорнобильцям.
Вже є і гроші в районі, у бюджеті.
Це область дає на Ковель, а Ковель вже розподіляє по ОТГ.
А.
Так, у нас є три людини. І частково ми даємо, частково Ковель.
Ну, бачу, на ТМО також кошти дали.
О, а я ще не дійшов.
Так.
Де воно ТМО?
Є на ТМО. Отримання, от перша сторінка, остання теза.
850 то є. Так.
Окей.
Ну, я вам скажу більше, забігаючи наперед, ми також будемо немало давати, тільки на сесії.
Рівно скільки?
Рівно 100 тисяч поки що дали.
Вже вийшло.
Так. Ну, ми передбачили в бюджеті 2,5 мільйони на ТМО зараз.
Так. Ми передбачили, і ми зараз ще за підсумками виконання за минулий рік і тобто за підсумками виконання будемо розподіляти кошти.
Став на голосування.
Тоді, якщо немає запитань членів комісії, я ставлю на голосування. Хто за запропоноване розпорядження? Три за, проти, утримались немає. Рекомендовано голові підписати вказане розпорядження. Всім дякую за роботу. Питання порядку денного вичерпано.